Військова прокуратура спільно з працівниками СБУ в області затримали військового комісара Тернопільського обласного військкомату. Проти полковника Катинського порушили кримінальне провадження за статтею «Отримання неправомірної вигоди». Хоча ще минулого літа під час шостої хвилі мобілізації комісар особисто звертався до людей із проханням хабарів не давати.
Вертаючись до нещодавнього хабаря, хочу сказати ще раз наголосити. Правильно, вор має сидіти в тюрмі. І ще раз звертаюсь до громади. Ми з вами, ви в першу чергу порушуєте це, тому що ви даєте ці хабарі. Не давайте. Є дуже багато шляхів офіційних будь-якого вирішення питання. Не давайте, люди, і вони не будуть брати.
280 тисяч гривень. Саме таку суму вимагав полковник від свого підлеглого за сприяння у призначенні його на керівну посаду. Так повідомляють в СБУ Тернопільщини.
Правоохоронці затримали полковника у робочому кабінеті під час отримання ним частини обіцяної винагороди у розмірі 66 тисяч гривень. Військовою прокуратурою проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди».
Вчора, 18 жовтня, близько 19 години вечора в Тернопільському обласному військовому комісаріаті проводились слідчі дії групою осіб правоохоронних органів. От. Слідчі дії закінчились близько 24 години ночі. На даний час, по інформації, яку ми володіємо, от, слідчі дії проводились відносно військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату полковника Калтинського Володимира Миколайовича.
Вказана особа вимагала грошові кошти від свого підлеглого військового комісара одного з районних військкоматів Тернопільської області за працевлаштування на штатну посаду, а також не створення штучних перешкод в службовій діяльності. На даний час його затримано, він перебуває в слідчому ізоляторі, буде доставлений до прокуратури регіону для повідомлення про підозру і вручення клопотання про обрання запобіжного заходу.
Представники військової прокуратури розповідають, один із підлеглих військового комісара особисто звернувся в СБУ, звідки справу передали військовій прокуратурі.
Вказана особа звернулася до Служби безпеки України, написала відповідну заяву, і після цього матеріали були скеровані до військової прокуратури Західного регіону, проведено комплекс відповідних заходів, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, і сам момент, коли було його затримано.
У військовій прокуратурі кажуть, гроші призначалися на будову дерев'яного будинку.
Був укладений певний договір Військового комісара з підрядною організацією для виконання робіт по будівництву вказаного будиночку. І саме наш заявник проплатив частину грошових коштів в розмірі 66 тисяч гривень і після цього приніс прибутковий касовий ордер чи документ, який підтверджував про те, що грошові кошти були внесені на відповідний рахунок, і після цього було затримано військового комісара Тернопільської області.
Проведено обшук. Крім виявлення певних документів, також було в кабінеті вказаної службової особи виявлено грошові кошти в еквіваленті близько 5 тисяч доларів США, купу талонів на пальне, гранату і набої до пістолету.
Якщо отримання неправомірної вигоди військовим комісаром Тернопільщини доведуть, згідно з чинним законодавством, йому загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років.